Ну і на завершення ще один музичний номер на тему «Як зустріти Новий рік» від команди КВН «ХоЧеМ».
А давайте зараз уявімо, як зустрічають Новий рік команда КВН «ХоЧеМ».
Оце Новий рік на зміну, прям на зміну.
Оце було класно, так.
Мій Новий рік.
Да, я вчора так пішов вообще, вообще нормально.
Головне, головне, щоб викликів не було, а тут не хоче так виїжджати.
Та, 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 та. Да, а тут.
Чш, телефон. Чш. Алло?
Святкові настали вже дні, я би приніс подарунок малій. Новий спінінг і коробку гачків, а вона мені скаже: ти special, special. Та на щастя я служу в ем ен ес, я гасив цілу ніч і дуже замерз. Все згоріло, і начальник мені кричав цілий ранок: Special.
Ти special. Це що таке?
А, кава Якобс, найкраща кава. Опа, назад не забыла.
Хлопці, хлопці, та у нас же ж музикалка. Ти взагалі пісню придумав?
А?
А?
Назила, давай.
Я вам пісню написав за п'ять секунд. Ось тому ви рифму не знайдете тут. Робимо усе так швидко, що нас іноді не видко. Робимо все за п'ять секунд. П'ять секунд, п'ять секунд. Ось прийшла моя дівчина. П'ять секунд, п'ять секунд. І тепер я вже мужчина. П'ять секунд, п'ять секунд.
Роблять молдавани п'ять секунд.
П'ять секунд, п'ять секунд.
А тепер ти станеш татом.
Тато.
Ось.
З Новим роком, з новим щастям, з новим силом!
З новим щастям!
Все бажаємо вам, щоб ви справились.
Оу!
А на кінець нашої музичної пісні, виступу, хотілося би, хотілося би дати пораду справжніх професіоналів. Якщо ви прокинулись, а навколо вас язики полум'я, не панікуйте! Біжіть!
Команда КВН ХоЧеМ! Ваші оплески! Дякую.